Всім привіт! Сьогодні на вулиці ви десь заходите в кав'ярню, і там можна купити матчу, це прикольно. Можна купити айс лате, це прикольно. Можна купити багато різних штук, це прикольно. Але, знаєте, я чим більше займаюся дослідженням української культури, тим більше я розумію, що у нас в Україні е, прям квас – це щось таке наше. Бо насправді перший борщ, який зараз там відомий, п'ятнадцятого сторіччя його готували, він готувався саме на квасі. І це був квас. І я зараз читаю «Повість временних літ». Це, ви знаєте, один з найстаріших літописів, який описує про нашу, про Київську Русь, і про те, як люди там жили, і є частинки інформації саме про квас. Виходить так, що в багатьох частинах світу е, пили пиво і робили пиво, а ми з хліба робили квас. І тому, власне, чому, якщо ми говоримо квас, він такий класний? Бо це щось у нас прям, е, знаєте, навіть слово є квасне. Що таке квасне? Це щось кисле. Одним словом, щось просто, щоб бродило. Це прям наше, таке, потім ми це п'ємо. Це щось таке дуже прикольне, воно таке. Тому сьогодні буде у нас рецепт просто гарного хлібного квасу за, за два дні. Його можна зробити дуже швидко, а також зробимо один рок-н-рол. Знаєте, як я кажу, рок-н-рол. Ми візьмемо кавун і зробимо квас, кавуновий квас в кавуні. Що ми робимо? Ми беремо хліб, е, житній хліб, бо в ньому є багато диких дріжджів. Ну, він найкраще буде бродити, якщо не житній, то буде з ним е, проблеми. І там беремо десь грамів триста-чотириста хліба, і треба трішки його підпекти для того, щоб активізувати процеси. Тому я зараз на двадцять хвилин до духовки. І нехай воно просто гарно-гарно підсушиться. Головне – простота. Е, чим важче рецепт, чим більше потім мить посуду, це зазвичай важко. Тому я намагаюся вам давати рецепти, які, знаєте, які прості, які не супер заморочливі, щоб ви могли реально їх вдома зробити. Поки там хліб у нас сушиться, візьмемо і зробимо квас із, із кавуну. Будемо робити щось прикольне. По-перше, тут треба бути обережним, щоб не порізатись. Але я не обіцяю. По-перше, кавуни з Херсону – це окрема історія і окрема подяка фермерам, які вирощують. Це перший кавун в цьому році. Я випадково хотів бажання загадати, не загадав. Давайте ми це виріжемо і нікому не покажемо. Перший кавун в цьому році. М-м-м. Знову не загадав бажання. Ну, коротше, ладно. Е, отак трошечки підрізаємо. Беріть такий не, не сильно засахарений кавун, але можна і засахарений, ще швидше приготується. Якщо ви любите гаспачо або любите якісь холодні супи, можете взяти кавун, отак перебити, дати помідорів, е, солі, оливкової олії, трішки чорного перцю, у вас буде прекрасний, прекрасний суп, або правильно говорити, кавунова юшка. Страшно, щоб дно не пробити.
Тепер в мене є ось така ємність. Є сито. І ми гарненько все переливаємо. Це наче я працюю на якомусь заводі по видобуванню якогось базальту. Порізали, дістали, порізали, дістали. Процідимо трішки, щоб не було кісточок. Для того, щоб приготувати квас, вам треба е, прекрасна рідина, е, вам треба трішки цукру, а також вам треба магії. А магія – це львівські дріжджі, і з ними е, завжди готуються з любов'ю. Чик. Пів чайної ложки дріжджів. Цукор. Це вже десь грамів сімдесят або три столові ложки. Розмішали. І лишаємо на два дні. Буде підброжувати. У мене, забігаючи наперед, вже тут є те, що я два дні тому зробив. Будемо, будемо тестити, але пізніше. Бо в нас ще наш базовий хлібний квас. Зробіть один раз квас, це як з хлібом. Один раз зробив хліб, і потім ти вже прям хочеться його постійно робити. Так само з квасом. Один раз зробив, і тобі хочеться постійно його зробити. Робити. До мене інколи приходять люди і кажуть: Євген, дякую, ми завдяки тобі готуємо. Я кажу, да, бо ви не боїтеся починати і брати і готувати. Тому почніть і приготуйте. Або, можливо, напишіть в коментарях ваш рецепт якогось прикольного квасу, бо я думаю, що там безкінечна кількість фантазій. І, можливо, якийсь мені сподобається, можливо, навіть якийсь в ресторані себе вибере. А я дістаю сухарі і відразу, я думаю, можемо потрошки перекладати. Є. І знову так само додаємо трішки любові у вигляді львівських дріжджів. Якщо у вас є ємність величезна, додавайте це все в величезну ємність, це ще крутіше. Це цукор, він дасть дріжджам поїсти, вони будуть виділяти оці бульбашки. Замішали і гарною водою кімнатної температури залили. Вау! Вау! Це просто вау! Два дні. Якщо є змога, один день помішайте. А, через один день помішайте і, е- і все. Easy, легко і просто. Ще одні зробимо. Хотів зробити три літри, вийде шість. Ось так. До речі, якщо ви хочете, щоб було солодше, додавайте просто більше цукру. Я намагаюся додавати менше цукру, ну, а це вже, знаєте, на любителя. Так, подивимось. Два дні тому. Це я накрив марлею. І дивіться, що в мене вийшло. Воно ось з такого кольору стало таким. А тут кавун. Треба його якось ємність, щоб він не потік. Подивіться. Відкриваємо.
Чин-чин-чин, чин-чин-чин. Він такий трошки з бульбашками, підбродив, такий брожений, гарний кавуновий квас. Але якщо ви хочете, щоб не в кавуні, а більш простіше, то можна його так само нарізати, залити водою, не перебивати це блендером, як я робив. І у вас буде такий мут-, мутнуватий, гарнуватий квас. Коли на вулиці жарко, трішки холодного. Ой. А це як пить, я не знаю. Прикольно, але не практично. М. О, воу. Воу. Ого. Це через пару днів вже буде вино. Ну, то для дітей, це для дорослих. О, оце квас. Фу, а дайте бокал для вина. А що тут? О, і це квас. Коротше, я все поняв. Якщо ми робимо тут, в банці у нас виходить квас. Робимо в кавуні шампанське. Всім гарного дня. Як не любити дріжджі, цукор і кавун. Поїду на метро додому.
Це просто супер-супер.
Метро, метро.
О, вау! Ням. Оу, вау! Ммм, це смачно. Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!